Хочемо, щоб познайомились, це громадська організація ДОСТА, це є Хотинський осередок.
Угу.
У нас є до вас декілька питань. Дивіться, е, це мій запит. Я подавала запит до міської ради, щоб мені надали, е, кому належать газові мережі, які знаходяться іменно по моїй вулиці.
Угу.
Ну, мені прийшла така відповідь, що міська рада не володіє цією інформацією.
Угу.
Це.
Ні, зараз зайдіть до мене. Угу.
От, е, я думаю, що і ви, і ваші батьки всі ми це рили, копали, проводили то це все. І от на нашу думку, хто має знати, де знаходяться ці газові мережі, кому вони належать, тому що ви дали таку відповідь, газова нам теж без відповіді.
Угу. Взагалі без відповіді.
І от ми прийшли до вас як до міського голови, ви є господар цього міста, і ми хочемо запитати вас, кому вони належать, Е, щоб ми знайшли е, кінці.
Угу. В кінці.
Да.
Ну, то і це, ми можемо лише разом робити в цьому напрямку. Ми так само тоді давайте будемо звертатися десь вище, щоб розуміти, чи, чи вони і кому вони належать. Ну, ви ж знаєте, що раніше це ж є- що було там е, кооперативи, вуличні кооперативи, які скидалися гроші.
Е, Дуже правильно. Е, Були, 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 склад, да, були кооперативи, кооперативи по вулицях, були складені кооперативи по вулицях, рили, складали, люди все сплачували.
Угу.
І виходить так, що тепер ми сплачуємо транспортування газу. От, ви, ви самі теж знаєте, що воно це все е, ліваки, куди воно все йде і що. Ще хочу вам таке сказати, дивіться, ми подавали запити е, в казначейство е, по поводу цих рахунків, транспортування газу і це все.
Угу.
Хочу вам зачитати.
Куди ми сплачуємо, да?
Да, це рахунки, за якими ми сплачуємо.
Куди ми сплачуємо за спожитий газ, за транспортування і за електроенергію? Е, Казначейство нам дало таку відповідь, що не володіє інформацією про банківські установи, в яких відкрито вище зазначені рахунки, ким відкрито та чи зареєс- зареєстровані ці рахунки на території України в органах казначейства. Ви самі.
А це в цьому році чи в тому році?
Це в цьому. Це тільки що ми отримали.
Так, це, бу- це, це буквально от.
У нас у кожного є така відповідь.
Можливо, це зв'язано з військовим станом, ні?
Ні.
Ні, ні, ні. Е, дивіться, ці запити мають абсолютно всі.
М.
Всі.
Рахунок, е, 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 рахунок саме транспортування, він взагалі не відкривався.
Ну, Дивіться, ви, ви ж мені зараз просто. Ви мені просто розказуєте зараз більше глобальніше цю ситуацію.
Да, що?
Що...
Да, да. Того я вам і розкажу.
Так, добре, добре.
Е, Подавали всі рахунки, казначейство не знає, куди ці рахунки.
Казначейство не знає е, походження цих
Ми прийшли до вас і кажу ще раз, як до голови цієї громади, ми хочемо, або ми разом подаємо ці запити, щоб нам відповіли, кому належать ці труби і кому ми сплачуємо за транспортування.
Давайте тоді так. Е, Пишіть на мене тоді на рахунок.
Е, Дивіться, у нас є офіційний запит на отримання публічної цієї інформації е, на вас, на керівника.
Угу. Угу. Угу.
Ось подивіться, він вже готовий, все, зачитайте, якщо вас все влаштовує, і якщо, е, да, ми підготувалися трошки.
Це вже не перше, я так розумію. Можливо, запити з декларування газової мережі, саме газування та труби нашого газу. Запити чи є газової компанії.
Угу.
Ми подамо такий запит, і тоді ми хочемо отримати офіційну відповідь, щоб ми знали, кому ми, кому ми сплачуємо.
Добре. Вся інформація, яка є, звісно.
І хочемо вияснити, куди йдуть е, ці гроші. Ну, ви самі розумієте, що виходить, що діди, бабки і ми е, труби провели, і хтось розумний прийшов, ці труби загравав і просто здирає з нас бабло.
Казначейство.
Розумієте?
Казначейство нам надало в свій час відповідь, е, що ну, у них такі рахунки, взагалі е, у них не існують такі рахунки, вони нічого не знають про ці рахунки.
Так, що йдуть?
Е, В тебе були ж два рахунки, бо у мене більше рахунків подавалося.
У мене ще на другому є також.
Покажіть свої рахунки.
Є, є. І з 21-го року теж запит, відповідь, і тепер свіжа відповідь знову поновили, щоб знати під час військового стану.
Є ще. Так, так.
Але все одно з людей стягують, з людей притягають хто сюди.
Тобто це може означати одне: гроші через державу в державу не проходять.
Получається, що ми спонсоруємо агресора. Якщо вони йдуть десь за кордон, значить ми є спонсорами. Самі розумієте.
Рахунки так само по електроенергії, хоча пішов слух, що націоналізовано
То
Ні, не
Чернівці обленерго,
не
націоналізовано.
не змінилися.
націоналізовано, вони також йдуть е, це.
Давайте е, запит і ми уточнимо.
Рахунки не змінилися.
Е, Ще скажіть, будь ласка, е, можна за приміщення
А власник Балаков.
Володіє агресор.
запитати? Тому що обласна рада мені надала, що вона е, приміщення, яке знаходиться на лісній, до них не належить. Воно наше, Хотинської громади.
Да, да, оце ми хотіли теж запитати.
Не наш.
Чиє воно?
Не наш.
У їхньому підпорядкуванні газовому.
В чиєму? Тому що, е, тому що е, з Чернівці дали, що воно не належить до Чернівців.
Ну, а ченці не мають ніякого відношення до наших будівель.
А е, кому належить тоді те приміщення?
Знати можна Держфонд майна. Державний фонд майна, він дасть точну відповідь.
Але зараз реєстр закритий, то ми вже два роки не годні добитися цієї інформації. І я, я вам
Добре, а е,
А кому вони
скажу ще,
працівники?
можуть?
я вам скажу ще друге, що працівники, які працюють в Хотині, так само ПДФО і їхні заробітні плати платяться не в Хотин, а платяться в Чернівці.
Може, їх виженемо звідти?
Ну, ми не маємо тих прав, щоб виганяти.
Правовому полі працювати.
А чому, чому на території вашого, нашого вашого е, знаходиться будівля, і ви не знаєте, до кому вона належить?
Ми можемо вигнати.
Як?
Ні, вони знають, просто не сплачують податки.
Ви просто не почули, я вам сказав, що кому воно належить.
Місцеві.
І вони не сплачують у, у
Ні, воно у місцеві.
Ну, це є різні,
наше ОТГ.
Міський бюджет.
різні питання є, тому що структура зареєстрована в Чернівцях і платиться е, бухгалтерія Чернівецька.
Не стосовно які платежі, якщо за майно, то
Ні, ну ми ж я сказав за
Ну,
Ні, ні, це да,
ПДФО.
якась оренда має бути в них, чи що, ну, сплачується сюди на
да, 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 да.
Приміщення їхнє.
місце.
Приміщення, да,
Приміщення їхнє, як майно.
Просто на
Ну, я наскільки знаю,
приміщення.
території.
Ну, оренду за землю платити.
дивіться, пару років назад, коли ми подавали запит, у мене є такий запит, воно належало Хотинській міській раді.
У нас у реєстрах немає цього.
ну, не було. ГК, оцей Г, ГК, ну де лісна, де Долинська.
Да, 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 да.
Да, лісна 3, да.
От мені з Чернівецької обласної ради прийшов запит.
Останні там колись ви
Відповідь.
Воно ніколи не було обласною радою
пам'ятаєте, що бал...
Да.
ніколи.
балони розвозили, то то взагалі воно Кельменецьке філія від Кельменецького управління було. Останнє таке, що у нас була інформація.
Ну, то доставка була була.
Да, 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 і все. Ну,
І гроші не брали.
Е, Так, добре, тоді що?
воно би нам як було б ради, воно б нам передали.
Ми подаємо офіційний запит і е, з вашою
Да, звичайно.
Конечно.
допомогою ми хочемо знати, кому належить і що е, наші труби.
Сто процентів. Сто відсотків.
Так? Все. Ми вам гарно дякуємо за розмову.
А ще нещодавно було, якщо бачили, може в TikTok, ну може це не той.